Чтоб какая-то фига была.
О, все, наконец-то ми з тобою в одній команді.
О, здорово, Влад! У меня ничего не...
А у мене хрестоносець.
А Забейся, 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 забейся!
Броневик, треба буде меч. Ура, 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 ура.
Да, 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 да.
Емеральда. О, кстати, короче, пока буду з таким скином, щоб ти мене не перепутав.
Скин был установлен в базу данных Minecraft. Неведомый какой-то скин. Ну, установлено в сундуках что-то есть, в сундуках что-то есть.
Держи, держи, підожди. Підожди. На, на, на цього ось, держи.
Спасибо, спасибо, не буду бегать как бомж. О, это мне.
О, надінь нормальний нагрудник.
Нормально у меня нагрудник.
Так у мене як його, кольчужний із е, зачаркою.
Ой, ну топор прикольно.
Знизу. Так там же його нема.
Я уже все
А. О, блоки я заберу.
Кожаные штаны, две пары, бесплатно. Ой, смотри.
О, опыт надо. О, погнали до них, будемо бити їх. О, вони небесну. Цей чел небесну посилку поставив. Якщо що, в мене зілля сили і зілля регенерації.
А у меня криперная зелье. Ой, там бомж ползет.
В тебе блоки ще є?
Тут же нету респавна, да?
Нет, жодного разу. О, есть ось. О, есть блоки. Есть меч.
Эй.
Ось, о, чуєш? Возьми ось тут в сундучку. О, пошли бить його. Ти достроїв?
Да, нет. Тут можно достроить.
Б'єм цього пацана. А, так це не пацан, це дівка, ну не суть. Тихо, хто, хто, хто? Що пригнуло?
Я.
А, це ти.
А нахуй ты мне мусор скидываешь?
Я взагалі тобі скинув, що ти там щось знайшов. Ти ось зілля знайшов. Погнали далі строїться.
Погнали. Погнали.
Так, строю туди.
А, по тебе стрелять пытаются.
Чого ж ти мені раніше не сказав, гобліне?
Только сейчас начали.
Попав? Блін, попали по мені.
Попал, молодец.
Чуєш, якщо що, може за мною криватися, бо то, що в мене щит є. А ти наверх пішов?
Блядь, а ты...
О, сундуки були забиті. О, бачиш ендер сундук? О, небесна посилка.
И что?
Дивись, це небесна посилка, там якийсь лут прикольний.
Дай
Ось це твій сундук.
она пропала. Ого!
А тут є друга небесна посилка, я її заберу і тут золоте яблуко.
Древний тайник Скайварс.
О, забираю.
Лопата на эффективность!
Кстати, иногда може золотий батон випасти оттуда. Ну той самий із параллельной вселенной.
Кожаная куртка на защиту четыре! И шипы два.
Блатна курточка. О, тушка іспанського бика на откидування два. Держи, держи.
Что, блядь?
Е, пожалуйста, проконтролируй, щоб по мені не стріляли.
Справа от меня. Короче, тебе
Хоп, е, біжи сюди.
Он, он переходит. А, у него огненный меч.
Фіга чого.
Огненный. А, я сейчас умру. У меня стрелы сильного поноса.
Гаси по ньому, а я щас піду з ним лично розберуся. Все. О, стріли на безконечність. Да, з них лут випадає.
Стрелы на бесконечность?
Лук на бесконечность. Так, я всяку фигню выкину, можешь забрать, если хочешь. Там я зелья тоже кину.
Каменный меч на остроты три, вот это я крутой.
Угу. Сейчас, подожди, я тобі зелья деяких наскидаю. Все можешь взять зелья, все возьми. Сундуки забиті, посилку відкривай. Тихо, хто це? А, блін, це... Зілля. О, зацени, забери. О, у мене є як його, я знайшов теж алмазний. О, прес Чака Норріса.
Вау!
Пресс Чака Норріса. Пресс Чака сам наносит удар противнику.
Нахуй Чака Норриса.
В смысле, це алмазний нагрудник зачарений на це як його. На защиту чотири і шипи два.
А, так у меня тоже по факту пресс Чака Норриса. Чисто пресс.
Да, блін, гідравлічний.
Посылка. Вот это обычно сундуки ящика.
Фігня. Фігня. О, супер золоте яблуко. Фігня. Мені би штани знайти. Якісь нормальні. То я в... О, небесна, небесна посилка. Так, ти там дивись.
Так игрок говнище или ублюдок?
Е, не знаю.
Сила два плюс горящая стрела. М-м-м, я бы сейчас вот...
Оу, є.
Ай, нет, наковальня.
Блін, штани, де знайти мені штани?
сорок гривен штаны?
Да, за сорок гривень штани. А це хто такий? Це хто такий? Опа, якийсь чел.
Золотое яблоко.
Золотая чаша золота. Все, скинув якогось пацана.
Штаны, я нашел штаны.
Я буржуй. О, де штани? Неси мені штани, хочу штани. О, туша іспанського бика номер два.
У меня еды.
О, золоті яблучка тобі надо? У мене супер золоте. Ну, все, якщо що, я можу скинути тобі пару штук.
сорок гривен штаны, войсь, за сорок гривен.
О, штани за сорок гривень. О, погнали на центр їх бить.
Где найти чертов лазурит?
Я не помню, но мені кажется, тут і без лазуріта можна. А ну, давай наверх.
Да, строю.
А ну, сюди, ти де, ти де, ти де?
А, а, меня пиздит, меня пиздит, меня сейчас...
Ти де?
Штаны.
Ти де, ти де?
Да меня вот... Вот это чил, вот это чил, дурны.
Блин,
Хана йому. Все, G G. Good game.
А, два негра осталось.
А, ти живий чи як? А, я остався.
Не, я, я спектатор.
О, я виграв, тому що що з ним случилося? А що з ним случилося? А він що, з ігри просто вийшов?
Ну, наверное.
<laughs>